Ліплення на тему «Чарівний човник». Для роботи в мене ось такий пластилін. Відкриваємо та вибираємо чорний колір. Беру пластилін та розрізаю на ось такі частинки. Розминаю добре пластилін та додаю йому форму. Це є основа човника. Далі беру два однакових шматочка та роблю ось такі гачочки. Далі вибираємо коричневий колір та ділимо його на чотири рівні частинки. Розминаю добре пластилін та роблю із нього тоненькі смужечки, ось таким чином. Далі смужечку викладаю на нашу основу човника, ось таким чином.
Зліпивши до човника останню смужечку, ось так, ми беремо чорні наші крючочки та з'єднуємо їх спереду та ззаду човника. Ось так. Для наступного кроку нам знадобиться пластилін білого кольору та палочка. Розрізаю пластилін на два невеличких шматочки та розминаю їх добре, придаю їм форму кружечко тоненького. На цьому кружечку зрізаю трішки кут роблю та продягаю пластилін на палочку. Далі добре розминаю пластилінчик, роблю йому також форму прямокутника тоненького. Ось так розминаю та продягну на палочку. Ось так пластилін прикріплюю до палочки, щоб не сковзав. Ось так це виходить. Далі свій човник я прикрашатиму прапором України та якорем. Ось такий чарівний патріотичний човник у мене вийшов. Спробуй і ти.